Як зробити таку проблему на екрані? Зелена полоска по, по краям екрана. По висоті именно. Якщо її отак перевернути, то воно, то воно буде виглядати отак. Як так зробити? Розказую. Для цього заходимо в Play Market, натискаєте на пошук. Ой, перепрошую, пошук, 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 пошук. Та ё-моё. Пошук, і тут пишете. Якщо ну, легко можна написати просто broke, broke screen. І тут у вас буде пункт Screen Prank Broken I C D Joke. Заходите, натискаєте кнопку "Встановити", потім натискаєте "Відкрити". У мене вже ця програма установлена, тому заходимо і в неї. Потім при першому запуску вам предложить програма е, завжди зверху, типа, щоб оця полоска була. Ось оця, ось, ось цей пункт. Далі заходите в нього. І тут буде багато режимів цікавого. Але вона потребує грошей. У мене поки режим отакий, як flashing, типа верхній. Тут як такий, як полоса, просто посередині екрану. Є mid, отак вона. Є ще отака left. Щас. У мене погана робота зум, що. Є ще пункт такий, як Multilines Right. Вже по три полоски. А є ще найкрутіший та найстрашніший режим. Ось такий. Ем, як можна це сказати? Даже не знаю. Ну, да блин, камера-то больше работает нормально, а? Работает, наконец, нормально. Ё-моё. Короче, режим такий.
Flickering Lines. Ну тут ще такий, типа, і теж такий самий режим, але він не буде моргати. Ну, такий, дивіться. Обалдеете сейчас. Бабах, отакий є ще режим. Взагалі, як розбитий екран, прям так погано прям работа, да? Ну реально, ну ё-моё. Типа, думаю, вот так случайно сделал, хопа, и планшету, и планшету хана, блядь. Упс, извините, не те сказав. Ну, короче, ви поняли. І так з ним можна отак ра- працювати. Типа, ну, буде все нормально, типа, він функціонує, правда, якщо ви вимкнете. А, ну, у мене просто режим блокування е, х- виключений. Якщо ви включите, у вас буде знову ці полоски. Вони ніяк не повлі... не влияють на працювання, просто не буде чутно. Отак, типа, все буде лістать там. Кстати, не забувайте підписуватись на цей канал. Всім до побачення. А, до речі, я ще забувся сказати, що, ну, та програма потребує трохи грошей, але ці м, пункти, які я вимика- вмикав, вони не потребують грошей, вони безкоштовні. Там, там два пункти платні, типа, типу як справа, теж такі полоски, пам'ятаєте, як одна, друга, третя. І зліва так, м, теж одна, друга, третя послідовно. А то, то й для чого воно потрібно? Сразу включіть, типу, отакий же ж є пункт тут такий. Ось що ж він. Хоп, включіть і буде три. Та, блін, і буде три полоски. Ну все. До побачення, гарного дня. Бажаю, щоб у вас таких проблем не було, як у мене. До побачення.